Друзі, всім привіт! Сьогодні вже 11 жовтня чи 12 жовтня. Приїхав я знову на свій город, на свій баштан. Що тут залишилося? Хочу зараз прибрати плівку, капельну стрічку. Магістральні труби вже, ПВХ труби вже поприбирали батьки. Ну і хочу прибрати оці всі гниленькі кавуни, дині, які ціліші я трошки залишу, а все інше просто повикидаю, щоб не було на наступний рік або на майбутнє взагалі різних хвороб. І, можливо, ці 10 соток, тут, що в мене був баштан, потрібно буде виорати. Ну, це ми подивимося по ходу діла, як то кажуть. Тому зараз покажу, що в мене робиться на городі. Ось така ситуація. Кавунчики маленькі, невеликі валяються. Трошки позбирали ті, що більш-менш такі гарненькі були. Завіз тестюві, він хоче спробувати їх законсервувати та заквасити. Якщо у когось є якийсь цікавий рецепт, напишіть. Дуже цікаво, можливо, хтось щось нове підскаже, хтось смакував. Бо в мене батьки там якісь класичні, ну я ще їх не смакував, бо вони квасили буквально пару тижнів тому. А я навіть не знаю, скільки їм треба кваситись. Тому, друзі, <laughs> якщо є можливість, напишіть, цікаво. Як бачите, вже все практично посохло. У нас були морози, ну не морози, а приморозки. Там -1, -2 навіть було. Ну таке, сою вже змолотили. Тому, друзі, будемо зараз прибиратися. Можливо, зараз до трактора прицепимо прицепа і попробую всі ці кавуни стягнути на одну кучу, а потім вивезти, ну, бачу. У нас 10 чи 12 днів вже дощі йдуть, нічого не можна було робити. Кавуни дині гниють, геть погнили. Я там настоянку робив. Так її ще ніхто не виварював, як то кажуть. Ой. І їй треба ще раз, щоб вона програла. Чи заграла, чи програла. Ну, коротше, ось таке. Настіянку чи настоянку, як там вона правильно називається на українській мові, зробив його, ну як зробив? Почав готувати, воно заграло, добре програло, аж рукавички стріляли одна за одною. То, звісно, вже нюанс один є, що вже місяць пройшов з моменту того, як я То все робив. Але не було, на жаль, можливості то все, як то сказати, прогнати. Одним словом, прогнати. Ну, коротше, така ситуація. Зараз поприбираю. І в цьому році вже все. Буду планувати з насінням. Зараз тупо просто не вистачає ні часу, нічого. Коротше, цим всім займатися. Я там раніше говорив про насіння, що можна реалізувати, що я можу продавати. Ще поки цим питанням навіть не займався. Вибачайте, хто запитував, хто хотів купувати. Поки, ну, насіння буде тільки трішки пізніше. Який асортимент, ну це все напишу вам. Ну, друзі, в цьому, в принципі, все. Що я можу сказати? В цьому цей рік у нас був, можна сказати, удачний, так як ми реалізували майже всю продукцію нашу, яку я висаджував. Перчик. Ви бачили, який в мене перчик був. Перчику було дуже багато. Трошки продавали, сушили, маринували. Ну, коротше, старалися якось його також реалізувати. Ой, друзі, тому не забувайте підписуватись, писати коментарі. Ну, і якийсь коментар написати.
Плівку прибрали. Як бачите, стрічка ще лежить, але дощ не дає нам це все прибрати. Ну і, звісно, без пригод ми не можемо. Кавуни дині ми забрали, прицепом до автомобіля прицепили і забрали. Але пішов дощ, і плівку ми не встигли забрати. Як бачите, ось прицеп, автомобіль єлі-єлі ми виїхали, випхали. Тому, коротше, так. Практично все, тачка впала. <laughs> Гниляки тут валяються зараз на компостну яму, так сказати. Викинемо і, в принципі, все. Зараз зарядиться акумулятор на тракторі та попробуємо витягнути прицепа, бо трошки вже акумулятор підсів. Якщо вийде зараз завестись, то буде дуже-дуже добре. Якщо ні, то вже будемо чекати, коли зарядиться. Тобто до завтра. Зараз Machination. Опа. Воздухан закрили. Ні, діла не буде, як бачите. Щось крутить, крутить. Тим стартером. Ну, друзі, як є. Практично все прибрали. Да, вручну важкувато. Ну, тому так, друзі. А це, друзі, я. Подивіться, який я грязний. Дощик іде. Плівку прибрали. Готуємось до наступного сезону. Тому, друзі, будемо щось думати, буде якісь відосики знімати. Тому, друзі, не забувайте підписатися на канал. <laughs> Тому, друзі, всім пока. Дякую за перегляд. Може, покажу, звісно, як ми ще будемо прицепа витягувати, але це вже пізніше. Помить треба машину. Все, па-па.
Оце зібрали ці кавуни, це поганенькі, будуть качки, кури їсти. А це більш-менш нормально. Ну, кілограм 200 було, ну вже трохи, звісно, 4 пакета повних великих таких роздали. І це ось поливна була наша. Будемо дивитися, що на наступний рік у нас буде. Ну і прицеп ми витягнули. Звісно, таке поробили тут. Тут мався двір бути. Стрічку зараз приберу, всю цю поскладаю, з городу також постягую. Ну, деяка там стрічка була ціла. Типу ось цієї. Ну, тут така собі, там я внизу, як бачите, там є ось ціленька, то буде накриємо малину. Ну, там передіскували вже малину, там де було бур'яни. Ну, коротше, тепличку приберемо, трошки переробимо. Ну, коротше, все зробимо по-людськи. Ну і полуничка. Полуничку не знаю, як зробити, щоб правильне мульчування. Ще подивлюсь, чи агроволокно, чи агротканину кину, щоб на зиму воно нормально перезимувало і була якась мульча, щоб не сапати. Ну і, звісно, крапельний полив. Кину трубки, можливо, на постійній основі, щоб були. Ну, коротше, друзі, так, тому будемо вже завершувати остаточно цей сезон. Деньки тут є нормальні, каро ще й досі. І дуже, до речі, смачні. Хоч вони по вигляду зеленкуваті, якось ці, але вони смачнющі. Тому